Лайфхак, що робити, якщо ви не можете нормально спати? У мене була така проблема, що я реально лягав спати, лягав в 12, а засипав там в 3 часа ночі, в 4 часа ночі. Я не знав, що робити. Постійно прокидаєшся, мучишся, крутишся, то жарко, то холодно. Коротше, повний бред. Потім я вставав там годин 11 ранку чи вже під обід, і тобі просто якось ти не виспаний, ніякий, до роботи, коротше, нічого не можеш робити. Вихода є два. Перший. Або випити якогось вінчика, помагає. Ну кожен день же ж теж пити не будеш, правильно? Хоча, ні, неправильно. Кожен день все одно не будеш пити. А друге, я вчора попробував, я випив мелатонін. Дві таблеточки закинув на мою вагу 100 кг, хто там менший, одної вистачить. Хвилин 10 заснув в 11 годині вечора, сьогодні прокинувся 8 годин ранку. Просто шикарно. Прокинувся, попив кави, поснідав, активний, одразу взявся за роботу. Коротше, прям супер метод, я не думав, що воно так реально може працювати. Зараз я тиждень його проп'ю, а потім попробую його просто не пити, думаю, вже налагоджу собі таким чином режим. Так що користуйтесь.